Не поступаються своїм попередникам і сучасні учні. Чимала кількість грамот, нагород, перемог прославляють 24-ту школу не тільки у Чернівцях, а й далеко за межами міста. Діти зайняті як на уроках, так і у позаурочний час. Відроджено роботу клубу веселих та винахідливих, а також команди з брейрингу. Щороку успішно проходить один із найулюбленіших учнівських конкурсів «Козацькі забави». Крім того, на базі школи діє близько 10 різноманітних гуртків. Однією із найбільших гордостей є хоровий колектив. Існує хор, починаючи із 1996 року, а у 2000-му він отримав власну офіційну назву «Золота ліра», виборовши її численними перемогами у конкурсах.
І от ми постійно приймаємо участь в міському конкурсі і в обласному конкурсі. А в цьому році ми вже перемогли і в міському конкурсі, і в обласному конкурсі, і тепер діти налаштовані на перемогу в Києві. Загальноукраїнський, всеукраїнський конкурс «Чисті роси».
24-ту школу по праву можна назвати сучасним навчальним закладом. Нині її відвідує 820 учнів. Діє 23 спеціально обладнаних предметних кабінети. На уроках використовується аудіо- та відеоапаратура, комп'ютери, підключені до мережі інтернет, мультимедійні центри та інтерактивна дошка.
Сьогодні ми стараємось йти в ногу з часом і намагаємось дати дітям такі вміння, які їм стануть в нагоді в майбутньому житті. Безумовно, що ми піклуємося і про те, які професії вони оберуть. Тому вже другий рік ми впроваджуємо в старшій школі профільне навчання. З 10 класу є розподіл на класи філологічного напрямку і технологічного. З нинішнього навчального року учні 10 класів опановують робітничу професію автослюсар.
А головне, школа уклала угоди із найкращими вищими навчальними закладами Чернівців, професори яких допомагають старшокласникам якнайкраще підготуватись до майбутніх вступних іспитів.
Обов'язково хочеться, щоб школа процвітала, щоб учні йшли з гордістю і в школу, і після того, як вони закінчать, з гордістю могли сказати: ми випускники 24-ї школи.
Щоб вчителі мали радість від спілкування з дітьми і батьками, щоб всі наші мрії, всі наші плани здійснилися і нашими зусиллями, і бажано би за допомогою тих людей, які поважають і люблять школу. Це випускники наші, це, можливо, спонсори і всі доброчинці, які не забувають, що школа – це є основа в житті любої людини.
Может быть, пора угомониться, но я грешным делом не люблю поговорку, что иметь синицу лучше, чем грустить по журавлю. Я стою, машу ему, как другу, хочется мне думать про него, будто улетает он не к югу, а в долину детства моего. Пусть над нашей школой он покружит, благодарный передаст привет. Пусть посмотрит, все ли еще служит старый наш учитель или нет. Мы его не слушались повесы, он же становился все белей. Помню, как любил он у Пернеса песню все про тех же журавлей. Помню, мы затихли средь урока, плыл в окошке белый клин вдали. Видимо, надежда и упреком служат человеку журавли. Видимо, надежда и упреком служат человеку журавли.